Салют, друзі! Радий вітати всіх на каналі A3A2 Crew, і сьогодні мова у нас піде про T-34-2, китайський середній танк 8 рівня. Одразу хочу пояснити, навіщо він мені і чому я вирішив взагалі піти по гілці WZ-121. Ви не помилились, я хочу собі WZ-121. Треба сказати, стосовно того, що було в ребалансі WZ-121, це одразу збільшення КД на 1.24, а також зменшена швидкість польоту снарядів. Але туди додали вольфрамові сердечники, поліпшений порох, яким я не користуюсь. І зараз на вольфрамових сердечниках дійсно є сенс пограти. Тому навіть з КД 8 з лишнім секунд можна на WZ-121 грати. І таким чином WZ-121 по факту буде мати орієнтовно 3000 ДПМ, танкувати на цьому танку, і він дуже добре себе почував, наприклад, в тих самих рейтингових боях. От, наприклад, як T-34-2, його не можна назвати, скажімо, незалежною одиницею, це танк підтримки більше, тому що в нього достатньо довге КД, не досить високий ДПМ, але тим не менш на цьому танку можна грати, і якщо брати серед топових гармат, гармати 8 рівня, то можна подивитися, топова гармата, яка не йде на ВЗ-120, по середній шкоді вона краща, ніж та гармата, яку використовую я, наприклад, та, яка йде на ВЗ-120. Це у нас гармата 100 мм 59-100, а ця гармата у нас 37 122 мм. Суттєву різницю цю можна подивитися одразу в характеристиках. Наприклад, середня шкода тут збільшується 400, 340 і 500 відповідно. На фугасах це просто супер. Також тут кумулятиви, а тут вже будуть підкалібери, тому тут треба розуміти, що вам комфортніше. Звісно, що, скоріш, гармата 122 мм, вона трошки ближче до WZ-121, адже WZ-121 використовує також 122 мм гармату, і це та сама гармата, яка використовується, наприклад, у того самого WZ-113. Я поставив не на разову шкоду, а я поставив більше на ДПМ, тому мені хочеться пограти більш комфортно на ДПМ. Хоча, якщо розібратися, різниця в ДПМ всього на 317 одиниць, це означає, що ви не будете додавати лише один постріл. Тобто за рахунок альфи воно дещо компенсується. У нас карта Мідлбург, це T-34-2, середній танк 8 рівня Китаю. І хочеться одразу сказати, що по сетапу він більш-менш нормальний тут. Тут є три важких танки з обох сторін, також дві СТшки в команді противника і дві ПТСАУ. Стосовно СТ, в команді союзників три СТ, але одна ПТСАУ. І розуміючи, що моє КД зараз 7,6 секунд, я вирішую, що, знаходячись тут, скажімо так, в більшості, якщо не вважати, що зараз у нас лише два противника тут мають бути, то я агресую і їду дещо агресивно на напрямок. Тим не менш, револьвер підсвічує мене після пострілу. Звісно, я даю цю тичку, і я цю тичку даю, скажімо так, треба було не давати її, треба було засейвити хітпоінти, треба було дати інформацію, чекнути, заїхати сюди, потім ще раз виїхати, і можна було стріляти вже дещо обережно. По 250, умовно кажучи, залітають снаряди. Зараз бачимо, що там є кілька танків противника. Тут такий постріл цікавий, що от мав він в кромку башти зайти, але не зайшов, тому що ворог довернув ту башту. Ну і тут 53 ТП. Дуже цікавий товариш, який чомусь вирішує, знаходячись біля СТ-шок, що не потрібно СТ-шкам допомагати, він вирішує, що треба все ж таки їхати і рубатися на правому флангу для них. А я продовжую тут стояти, тому що я сповідую дещо іншу теорію стосовно гри, ну, відносно, наприклад, тих самих тіммейтів, які поїхали туди упаруватися. Навіщо вони це роблять, я не розумію. Моє завдання зараз стояти і комфортно, як в тирі, настрілювати шкоду. Наприклад, той самий револьвер їде, ми на випередження стріляємо на 318, також Т-43 вирішує, що йому потрібно звідси їхати. А у нас, до речі, вже рахунок 1-1, мінус 1 тяж в команді противника і мінус одна СТ-шка, та, яка поїхала правому флангу у нас і упоролася там на тих самих СТ-шок з Штурер Емілем. До речі, Штурер Еміль достатньо цікава ПТСАУ, і з ним на восьмому рівні я б не дуже хотів зустрічатися, в нього достатньо такі вагомі аргументи є у вигляді його снарядів, тому я все ж таки граю на дистанції. Дистанція дуже висока, дуже далеко є, дуже суттєва, я б сказав би, дистанція, і все одно 0,47 пересвічує Штурер Еміля, ми продовжуємо його грати. Тобто напрямок цей достатньо важливий. І хочеться сказати, що та команда, яка зазвичай забирає гору, вона, в принципі, потім і перемагає бій. Це не завжди так, але враховуючи те, що база на цій карті знаходиться внизу, то зверху є простріли по базі, звісно, там є нички, де можна заникатись, але тим не менш, це правий фланг, який зараз у нас знаходиться на висоті, він дуже важливий, тому користуйтесь. Зараз дуже багато яким картонним ПТСАУ і не тільки ПТСАУ дали протиосколковий підбій, всі користуються, навіть Штурер Еміль користується. І я б сказав би, що багато хто з вас може сказати, що так, чувак, ти ж граєш, наприклад, в нубки, в тебе ще немає 5000 боїв.
А я скажу дещо іншу інформацію, що нубки, на мою думку, не існує. Ну, тобто вона існує, звісно, можливо. Але справа в тому, що багато нових аккаунтів, це на 50% вони складаються із тих аккаунтів, які заводять собі, наприклад, твінки. Є багато гравців, які потім виростають в 70%. Тобто, наприклад, як було у мене, я грав на цьому аккаунту, пішов грати в рандом, злив статку до 40%, потім її підняв до 65%. Ну, зараз по аккаунту 65%. Але, тим не менш, це не означає, що кожен гравець, який тут зараз в цьому бою 40%, то є не, ну, якийсь гравець, в якого не буде потім, там, наприклад, на 2000 боїв 70%. Тому, звісно, що є гравці, які нові, тільки що зайшли в гру, але тим не менш, така ситуація зараз, ми залишаємося вдвох проти трьох танків. Ну і тут дуже цікаво, що мусив вже стріляти голдою, але не пробиває. Ну і Штур Реміль, звісно, забирає мого останнього тіммейта. І що робити? От тут починається дуже цікаво. Що робити? Штур Реміля забрали, не розумію зараз, де знаходиться РХМ Борщик, причому він, скоріш за все, має бути фуловим. Ну, а тут просто вже був такий трюк, скажімо, щоб об'їхати цього товариша і дати йому хоча б один постріл в корму, щоб його просто забрати. Куди в цьому випадку подівався цей постріл, який я зараз зробив вздовж цього фонтанчика? Ну, можливо, він просто висуху розбився, хоча я там не бачив, щоб він влетів, наприклад, йому в гармату. Не розумію. Дуже часто з оновленням 10.3 почали снаряди пролітати крізь танки, і це бачать багато гравців. Це не дуже добре, звісно, але ну, що ми можемо поробити? Треба далі грати. Вибиваю трошки двигун борщу, і під борща я не можу підставитись, тому що РХМ Борщик достатньо цікава ПТСАУ, і я для нього реально шотний. Що робити в таких ситуаціях? Не треба нікуди їхати. Всі бачать, що зараз залишається лише там 2 хвилини, півтори до кінця бою. Але, тим не менш, це достатньо великий шматок часу, який треба правильно використовувати. От зараз, начебто, всі думають, що я їду на нього упаруватися. Звісно, що ні, я просто поїхав подивитися, де він знаходиться. І РХМ Борщик влаштований таким чином, що в нього гармата, та зараз, яка в нього стоїть, вона знаходиться більше до, скажімо, передньої частини. Якщо він буде стояти кормою, ситуація буде дещо інакша. Тому, що робити в такій ситуації? Треба відсвітитися і поїхати десь об'їхати, взагалі з тієї сторони, з якої він не буде очікувати, тому що більше за все гравці будуть очікувати, що ти заїжджаєш десь, наприклад, там в лоб до нього, а в лоб заїжджати до танка в лоб не цікаво на СТшки. Маєш заїжджати або в корму, це взагалі найкращий варіант, або збоку, в борт.
Тому що він має ще довернути башту, зробити постріл. І от зараз я ловлю цю лампу, можна було його, звісно, крутити, можна було об'їхати, але, скоріш за все, по радіусу кола я б не зміг цього зробити. Тому заїжджаю сюди, він видає свою корму, каже, давай присунь мені, братан, і я йому, звісно, присовую і забираю цей танк. Тобто, звісно, що це Колобанов, це 5229 шкоди, 5 фрагів, навіть заблокованої 420 я пошкодив 6 танків. Це Колобанов, Мастерос і Редлі Вотерс. Ну, непоганий бій, як на мене. Зараз ми перейдемо дещо подивимося статистику тих гравців, які грали тут зі мною. І подивіться, будь ласка, на той розрив, який є між мною по шкоді і, наприклад, ІСУ 152. ІСУ 152 чомусь, ну, тут взагалі якось 56% це те, про що я казав. Скоріш за все, це буде непоганий аккаунт. Також тут 56% це танк 7 рівня, тобто грати проти восьмих і зробити дещо більше шкоди, ніж Тигр 2, це реально прикольно. 54% має Тигр 2, О 47. 47% і має, але, скоріш за все, це не новий аккаунт, це, скоріш за все, твінк, і буде він непоганим, тому що людина зареєструвалась, придбала собі одразу якийсь премчик, тому що розуміє, що на чомусь треба фармити. 54,96 Тигр перший має, ну і Т-34-100 у нас 1500 боїв, 49%. РХМ Борщик, той, який залишився проти мене, 50% має, але середня шкода 1100. Це, звісно, не аккаунт статіста, 55% має револьвер. Із шостий, 47% нема ще 1000 боїв, Штурер Еміль 50%. ВЗ 44,1 62,4 і середуха вже 1,6. 53 ТП 57% це той чувак, який отам катався, якому ми просто в Бартіну зробили там, просто мінусанули 50% хітпоінтів. І Т-43, танк 7 рівня, 526 боїв має, 50-76 у нього шкода. Стосовно T-34-2, хочу сказати, що маю на ньому отаку статистику. Зіграно у мене звичайних 34 боя, тому що я зараз не граю на цьому танку, скажімо, таким чином, щоб прокачувати дев'ятку ВЗ-120, але я пограв на ньому певну кількість боїв і зараз продовжую на ньому грати в рейтингу для того, щоб здобувати вільний досвід і бойовий досвід для того, щоб відкрити ВЗ-120.
Маю 64,7 перемог і середня шкода за бій 1916. Звісно, це далеко, наприклад, не та шкода, яку б я хотів забрати на цьому танку, але я ще спробую поставити сюди потужнішу гармату на 122 мм і пограти на ній. І, можливо, цей показник дещо зміниться на краще. Отакі, друзі, справи. Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви думаєте про такий бій, що ви думаєте про T-34-2 і взагалі, що ви думаєте про WZ-121. А ми на 9 і на 10, звісно, ще з вами побачимось, покатаємося і поговоримо про ці два танки. Також не забувайте донатити на ЗСУ і, звісно, всім вам бажаю гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Bye!